Вже протягом місяця працівники комунального підприємства «Міськсвітло» працюють над встановленням нічного освітлення Київської набережної міста Ужгорода. Після закінчення робіт вулицю будуть освітлювати тридцять дев'ять нових ліхтарів, на кожному з яких буде по два світильники. Ліхтарі, що прикрашають алею над річкою Уж, виконані виключно у ретро-стилі. За словами головного інженера комунального підприємства «Міськсвітло» Олександра Іштвані, таких ліхтарів немає більше ніде. Вони будуть лише в Ужгороді.
На даний момент проводиться ремонт зовнішнього освітлення Київської набережної, де буде встановлено вісімдесят світильників, із них двадцять чотири старих, які були, будуть реставровані, і решта будуть нові, які будуть виготовлюватися на заводі «Турбогаз». В загальному, значить, буде встановлено сорок опор, вісімдесят світильників на них будуть світити. Труднощі виникали такі, що приходилося частково робити вручну прокладку кабеля у зв'язку з тим, що тут ростуть каштани, щоб не по-, не пошкодити корневу систему. Ну так от і проводили. Загальна довжина Київської набережної, де буде проводитися комунікації, вісімсот метрів. Ну, складнощів багато тут. Стараємо, попробуємо завершити до Дня міста.
На повну реконструкцію Київської набережної з міського бюджету виділено майже три тисячі гривень. Крім ліхтарів, тут будуть встановлені лавиці та сміттєві контейнери. Оновлену Київську набережну можна буде побачити вже у жовтні. Саме тоді ужгородці відзначатимуть черговий день міста.